Ну, насправді <clears throat> є такий вислів англійською "The writing on the wall". Я за першим своїм і основним фахом як філолог писав колись дисертацію про біблійну афористику світову. Да, так це ось цей вислів, ну, буквально надпис був на стіні. Він походить від біблійного сюжету про Валтасарів пир, да, Валтасарів банкет, коли, святкуючи там чергову свою перемогу, колись Валтасар побачив, як засвітилися літери, ну, це і арамейська абетка, і
Я хочу, вибачте, нагадати глядачам, що Валтасар – це цар Вавилону, я так пам'ятаю, наскільки так.
Так. Так от вони святкували там свою перемогу, але раптом з'явилися ці літери, якщо ви пам'ятаєте відоме полотно Рембрандта «Мана, мана, текел уфарсін». Тобто, ну, там спеціально така в Рембрандта була закладена загадка, тому що він розташував ці літери не справа наліво, як зазвичай треба їх читати, а зверху донизу. І тоді саме розгадали цю загадку присутні, що зважив Господь всі його там пригрішіння, гріхи і, зрештою, виніс йому вирок Валтасару. І дійсно розвалилося Вавилонське царство після цього. І, ну, тобто, про це згадують цей вислів «The writing on the wall», коли кажуть, що це було абсолютно передбачувано. То для мене нічого тут дивного немає, не хочеться зловтішатися, але я про це попереджав і перед приходом Зеленського, і перед приходом Трампа. Два абсолютно однакових психотипи, мало того, однакова історія сходження в політику, виключно на ненависті до своїх попередників, для ворогів, на популістичних обіцянках, на ресентименті. Да? Ну, тут ресентимент – це такий вислів, який зараз часто використовують, щоб пояснити, коли накручуються оці емоції в населення невдоволення, хоча вони абсолютно не виправдані. Тобто, як в випадку з каденцією Байдена попередньою, на яку зараз посилається весь час Трамп, економіка зростала і рекордними цифрами, темпами збільшувалась кількість робочих місць, інфляція була мінімальна, знову ж таки, рекордна кількість була саме висланих цих незаконних іммігрантів. Так само і в нас. 16 підряд кварталів економічного зростання. Вперше за всю історію Україна не збільшувала, а зменшувала тягар з іноземних запозичень. Ну, тобто, перелік довжелезний цих досягнень, які були, але населення, як у випадку з Трампом, переконали, що катиться в безодню взагалі Америка, так і у нас теж обіцяли абсолютно нездійсненні речі. В нас завтра кінець епохи бідності брехні, пересаджаємо по весні. Те ж саме було у Трампа. Він же головним своїм свого часу лозунгом було, який там Десятки тисяч його послідовників оголошували під час його цих зборів, що lock her up, закрити її, в'язницю цю там і Байдена, і цього, ну, маю на увазі Хіларі Клінтон під час попередньої кампанії виборчої. Тобто, і як у випадку Зеленського, який свого часу падав на коліна і просив Путіна: заберіть мене звідси, з цієї нещасної України, висловлював тоді таким чином <laughs> своє захоплення Путіним і казав, що він там побачив десь в очах Путіна мир свого часу. Да, і навіть під час перших 9 місяців повномасштабного вже вторгнення, дуже показова річ. Я спеціально передивився оці всі його виступи на інших там міжнародних майданчиках, звернення до парламентів. Він там не згадував взагалі Путіна перші місяці в всіх його тих публікаціях, які потім були надруковані в окремих книжках. Там тільки російські загарбники, російські війська, російські окупанти. Так само і Трамп. Він за останні там півтора року більше 20 разів згадав, що Путін назвав його геніальним. І сам він називав Путіна геніальним. Казав, що це захоплення Криму, це була геніальна операція. Тобто, наскільки були абсолютно ідентичними, схожими їх кар'єри до сходження на олімп політичний, вони ж не мали жодного досвіду, хоча дуже показала річ, що свого часу, вже 40 років тому, раптом несподівано Трамп тоді заявив про свої там президентські амбіції через 2 тижні після відвідання Москви. У 87-му році він прилетів до Москви, йому там організували зустрічі на вищому рівні там КДБ, тогочасно повернувся і раптом несподівано в 5 чи 6 американських газетах викупив за десятки тисяч доларів рекламні площі, де заявив, що треба шукати мир і виводити американські війська з Європи, що це тягар, який на американську економіку. Тобто єдині його тоді Трампа прояви ще там 40 років тому в політичній якійсь сфері були саме проросійські. Ну, я ж кажу, я <laughs> нагадую, що Зеленський, хоч зараз він заявляє в своїх інтерв'ю, що він ніколи в бізнесі не мав справу з вбивцями. Так ти ж тримаєш Коломойського зараз в цьому ізоляторі слідчому СБУ за вбивство. Ти ж його сам притягнув до відповідальності зараз по цій справі, яка там, ну, вже 20 років майже вона тягнеться. <laughs> Ти головного твого спонсора, кого ти вітав так з днем народження, танцював там на цих на 13 лютого 22 якого там 18-го року, 19-го року, 18-го, вірніше, да, <laughs> витанцьовував разом з усім кварталом і вітав Ігоря Валерійовича з днем народження. Так <laughs> ти ніколи не мав з ним бізнесу. Так ти всі свої гроші отримав з російського бюджету, головні свої надходження. 10 мільйонів доларів на рік тільки за цей українофобський серіал «Свати».
Я нещодавно побачив, пане Дмитре, пояснення, теж фрагмент інтерв'ю Гордону, пам'ятаєте, в 2019 році, де Зеленський пояснював, чому він ці гроші, які вони, він каже, так у нас контракт там з 11 по 21 рік, що ж мені робити, куди ж нам, ми що, русським ці гроші подаруємо?
Вже не кажуть.
Тобто він фактично визнавав, критикуючи зі сцени, глумлячись зі сцени з Петра Порошенка про якусь ліпецьку фабрику, яку вигадали, він визнає те, що він отримував гроші з Російської Федерації.
Ну, в мене на YouTube-каналі є така рубрика «Політ Ломбард». І в цій рубриці найбільше, там майже мільйон переглядів набрав ролик, який ми зняли якраз, ну, напередодні тоді президентської кампанії, про всі ці випадки цього лицемірства Зеленського, починаючи з того, що він там жодного разу, обріхуючи український народ, українську культуру, не вибачився, да, перед українцями, а перед вбивцею Кадировим він двічі вибачався. І в цьому інтерв'ю Гордону він каже: та я взагалі ні слом, ні духом не знав про цей сюжет. Я ніколи його не вів цю програму, як вона там називається вона, якийсь там, ну, ньюз, якісь там в них були. І ми виклали <laughs> сюжет, де саме він веде цю рубрику, і саме він, ну, там глузував тоді з Кадирова, що він начебто жалкує про знесений пам'ятник Леніну. І за цей жарт потім він двічі вибачався. Ну і от якраз цей випадок розслідування ж було Радіо Свобода про те, що в 18-му році вони отримували гроші офіційно на свій цей Green Family з державного бюджету Російського Міністерства культури за зйомку пропагандистських фільмів. В головній ролі в цьому фільмі мав грати цей головна довірена особа Путіна Машков. Ну, вже не кажучи про іншу довірену особу Галустяна, який знімався з Зеленським в різних там теж їхніх цих поділках кіношних. І потім він каже, що він ніколи не брав грошей у вбивці. Ну, така, всі твої надбані тобою численні об'єкти нерухомості за кордоном, на них же переводили гроші, вкрадені з в Приватбанку переводив Коломойський, якого ти зараз звинувачуєш у вбивстві. Ну, це ж звинувачення виключно заради того, щоб не віддавати його американській Феміді. Тобто в нас його тримали за економічні злочини, але ж в американців набагато вагоміші звинувачення. Там загальна сума 470, нагадай, мільярдів доларів на хвилиночку. Тобто це загальна сума всіх транзакцій, які американські вважають операціями по відмиванню брудних грошей, і за них, відповідно, американці давно вже хотіли досягти видачі, ну, як тримають в цьому в Відні Фірташа, який виявляється зараз теж партнером цієї зеленої команди, так і Коломойського вимагають видачі багато років вже американській Феміді, а тепер вони кажуть, на ні, в нас же тут набагато серйозніше звинувачення, вбивство, як же ми за економічні злочини вам будемо видавати. Ну, тобто, повертаючись до початку, тобто все це було абсолютно передбачувано. Я не хочу зловтішатися, але я вказав тоді, там, в 19-му році ми навіть затримували нас тут, ну не затримували, а складали протоколи, коли ми наліпки ці на шовковичній, на лютеранській розклеювали, що порох сила, кокс могила. Тоді казали, що міняєте порох на кокс вазелін, рахуватимете мільйони могил. От тут, між іншим, в мене вилетіло, що падає заряд батареї. Да? Тут вона тут не завантажена батарея, не підключили, да, мабуть, що може.
Давайте я на себе зараз перемкну увагу, а там треба просто під'єднати біля самого ноутбука, треба під'єднати, бачите де, так? Друзі, зараз буквально декілька секунд, пан Дмитро під'єднає і заряд батареї буде <laughs> працювати. Друзі, ще раз хочу нагадати про підписку.
Не під'єднано, начебто, це під'єднано, але тут, мабуть, з розетки
Про підписку нагадаю, друзі, підпишіться і поставте вподобаєчку під цією трансляцією, під кожне відео, яке ви переглядаєте, дивитесь на нашій сторінці в Ютубі. А, друзі, ще раз хочу і нагадати вам про підтримку роботи нашого каналу. Нам дуже необхідна підтримка. Кожна гривня, вона працює, 50, 100, 200 гривень, будь-яка посильна для вас сума, вона буде дуже необхідна для того, щоб ми могли продовжувати роботу свою і не зупинятися. Так, пан Дмитро вже є.
начебто під'єднано.
Все, під'єднали.
Угу.
Бачите, як добре, що <laughs> все відбувається.
Я під'єднав. Знайшли. Хтось витягнув, якісь ворожі агенти витягнули з розетки.
Якийсь ворожий там.
З розетки витягнули шнур.
<laughs> Це, бачите.
Да.
Знаєте, от знову ж таки, згадуючи оцей 19-й рік, це ж уже 6 років фактично пройшло, квітень місяць, квітень, березень місяць, вже пішов сьомий рік каденції Володимира Зеленського, військовий стан продовжено, вони кажуть, що виборів не буде, хоча йде, ну, така активна підготовка, те, що розповідають, і те, що ми бачимо по цим газеткам всіляким, які розповсюджуються.
Перекрити нам ефір, да.
Хоча я не можу зрозуміти, слухайте, ну вони ж заявляли про діджиталізацію, навіщо газетки? В них же ж, коли вони проводили свою передвиборчу кампанію в 19-му році, ну, газеток же в них не було, а тут газетки. Це навіщо?
Ну, насправді вони б'ють по всіх площинах, намагаються перекрити максимально всі сегменти аудиторії. Ну, з точки зору політології якраз це зрозуміло. Вони мають, ну, достукатися, ну, як у випадку, припустимо, Трампа, да? От що з точки зору політтехнологічних прийомів виявилось найбільш вдалим. Те, що за рахунок розкручених таких начебто аполітичних блогерів, як той самий Джо Роган, да, в якого там багатомільйонна аудиторія, вони <clears throat> досягли уваги тієї аполітичної аудиторії, яка зазвичай взагалі не цікавилась політикою, не ходили на вибори, але і не була афільована чітко з демократами чи республіканцями. І саме це був ключовий момент їхнього успіху. Тобто вони змусили людей, які не вважали себе аполітичними, прийти на виборчі дільниці, знову ж таки розкрутивши оцей ресентимент, оцю ненависть до попередників, до Deep State, що ось там наживаються оці бариги, і не простий робочий клас страждає через це. Тобто і оцей один ефір з Джо Роганом на різних майданчиках дав там більше 70 мільйонів переглядів. Ну, це не тільки Сполучені Штати, відповідно, але тільки на одному його каналі там 55 мільйонів було переглядів. І значна частина якраз з тієї аудиторії, яку вони покрили таким чином, це були саме аполітичні виборці, які не визначились до самого останнього моменту, до цього інтерв'ю, за кого голосувати. І ось от таким чином перетягнули велику кількість потенційних виборців на свій бік. Так от, <clears throat> Що відбулося зрештою і в випадку Зеленського, коли він в 2019 році почав активно використовувати Інстаграм, який абсолютно не був задіяний до того політичними гравцями, і достукався до певного сегменту. Так само і зараз вони намагаються ось ту аудиторію, яка не дивиться інтернет, в якої немає можливості там на Ютубі дивитися якісь ролики, яка виключно там живе своїми інтересами, але там хоча б газети для якихось там побутових своїх потреб беруть безкоштовно. Ну і там виключно вся ця асана, яку співають нашому найвеличнішому, розповідають про його величезні успіхи, про те, як він долає сьогодні зовнішнього і внутрішнього ворога, і там розписують сьогодні успіхи по боротьбі начебто з корупцією, хоча от настільки <laughs> очевидні речі сьогодні про той самий фінмоніторинг, який <laughs> виявляється, що все там пов'язано.
Слухайте, це так треба було попалитися просто, скажімо, ну, коли вводилися санкції, і там же ж в переліку цих осіб, проти яких були введені санкції, там працювало СБУ, працював там уряд, працював, інші правоохоронні структури.
Єдиний, хто
З'явився <laughs> фінмоніторинг. І після там 2 місяці пройшло, з'ясувалося, що там є, ну, дуже такі конкретні конфлікти інтересів. Так це називається. Це конфлікт інтересів, коли ти хочеш свого політичного опонента втопити чужими руками, своїх же людей, які посаджені там на посаду,
так цікаво, що дружина цього співробітника, одного з керівників цього фінмоніторингу, вона є співзасновницею структури, яка під дахом Фірташа знаходиться, і начебто на Фірташа теж там, якщо я не помиляюсь, були накладені якісь санкції, але разом з тим його канал отримує сьогодні рекордні, там майже 100, скільки в цьому році, 180 мільйонів гривень.
то як це називається? Угу.
Тобто, що це?
Ну, всього було там більше 400 мільйонів доларів, гривень було виділено з державного бюджету на канал людини, яка перебуває під санкціями, яку в Україні чекають правоохоронці.
Яку американці вже намагаються стільки років притягнути до відповідальності і <laughs> яку захищають, на жаль,
А ви при цьому даєте їм гроші, вмикаєте їх в ефір з тими самими ведучими, але ви виключаєте прямий еспресо п'ятий канал з цифрового мовлення. Як це називається? <laughs> Як це називається?
це
Ну, це для кого?
не просто подвійність.
Для дурнів розраховано, що люди не розуміють, не бачать нічого. Так само, як ось з цим Держфінмоніторингом. А справа проти Смірнова, яка викрила фактично, ну, 15 мільйонів, там щось він десь на узбережжі. Це я вважаю, що тільки отака малесенька частина із того всього, що там висить за цим Смірновим. Але він впливає на антимонопольний комітет. А чий антимонопольний комітет? Хто тоді очолював антимонопольний комітет в ті часи, коли приймалися ті чи інші рішення?
Ну, мені здається, що він в розшуку тепер, цей колишній, да, очільник антимонопольного комітету, як в розшуку і колишній керівник Нацбанку, <laughs> як сьогодні досі не притягнутий до відповідальності той самий Баканов, якого звільнили, нагадаю, з формулюванням, що там службова недбалість, яка призвела до численних жертв. Ну така, де ж якийсь вирок по цій справі? Він же призначав на посади відвертих російських агентів, чия співучасть сьогодні доведена навіть в судових органах. Так чому ж сам головний керівник цієї служби, який, знову ж таки, який у випадку з <laughs> Зеленським чи Трампом без будь-якого державницького досвіду прийшов на таку відповідальну посаду, ну, виключно через те, що він був таким офшорним махінатором Зеленського, так Зеленський хотів начебто йому забезпечити якусь, ну, імунітет від переслідування, тому що він по справі Коломойського мав би проходити як співучасник, тому що він саме оформлював ці Зеленському офшорні компанії, на які потім перераховували десятки мільйонів доларів, вкрадених в вкладників Приватбанка. І нагадаю, що одразу ж після призначення він полетів до Сполучених Штатів, тобто, мабуть, там про щось <laughs> хотів домовитися тоді, ще це тодішня була перша адміністрація Трампа, мабуть, щось там виторгувати хотів собі якісь преференції, тому що дивно, буквально за декілька там днів після призначення людина, яка ні сном, ні духом не мала відношення ані до військової, ані до безпекової, взагалі ніякої державницької не опікувалась роботою. І раптом на найвищу посаду замість бойового генерала Грицака, да, який, ну, <laughs> роками захищав дійсно нашу безпеку, а тут людина, між іншим, до якої там були і до того ж звинувачення, претензії в наших судових органів. В нього ж такий досить довгий цей анамнез цих його правопорушень, які висловлювали до нього якісь претензії там.